Таунхаус 90 квадратних метрів за 115 тисяч у Білогородці з повністю закінченим ремонтом, вбудована кухня, вся техніка нова. Це зона відпочинку до цього таунхауса, і там по межі тече струмок. Житловий комплекс "Білий шоколад", трошки далі там озеро, справжня грубка на дровах. Тут повністю по периметру першого поверху тепла підлога на водяному контурі. Санвузлі також все зроблено, бойлер на гарячу воду, виводи під пральну машину. Якраз все сантехніка вбудована, кондиціонери в кожній кімнаті. Це такий технічний, можна сказати, вузол, може бути кладовка, якраз електрокотел і гребінка на теплу підлогу. Така сходи з підсвіткою, в основі вони монолітні, а обшиті якраз деревом. Зараз покажу вам планування другого поверху. Тут дві окремі спальні кімнати, також з кондиціонерами в кожній кімнаті. Так виглядає з другого поверху зона відпочинку, і там, то, що казав, струмок протікає. Всі також виводи під телевізор, ліжко, може, там якась робоча зона у когось буде. Ця кімната, вона більша. Знову ж класний вигляд з вікна. І друга ванна. Тут душова кабінка, унітаз, все, що потрібно, все є. Приїжджайте на перегляд, гарна локація. Покажу вам і таунхаус, і все навкруги. До зустрічі!